Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of Civilization два. Так, в нас в минулому відео ми закінчили на тому, що у нас почало вилітати. Це каже про те, що ми поки що зупиняємося, збираємо армію, стаємо навколо туру, навколо османів. Прикол в тому, що навряд чи у османів будуть сили нас що? Це хто? Єгипетський халіфат? В тебе національне населення всього один дев'ятсот тридцять одна тисяча, і при цьому... А, вилітаємо, гра вилітає, да, дякую. А що мені з цим зробити тоді? Так, ну припустимо, перезавантажуємось. Чи щось зміниться теоретично, якщо я почну оголошувати війну Османській імперії? Там тридцять один крок буде воно, воно оголошуватись. Так, всіх все одно збираю. У, не може бути, щось, щось де змінилось. Тепер тут Австрійська імперія. І ось все, що лишилось від Османської. вісімсот двадцять шість тисяч. Це дуже спрощує задачу. Так, кордон треба вс-, вставати. Е, мені двадцять кроків вистачить, щоб стати по кордону. Ну так, хоча б, слухайте, я хоча б прибрав баг. Це вже хорошо, це вже ми, це вже перемога. Так, я навіть по, навіть по вісім тисяч нормально не зможу поставити. Але не те, щоб це проблема. Ну, в мене, я думав, ми в мінус йдемо, але в мене просто інфляція шістнадцять тисяч. Тому все під контролем. Ну, встаньте всі якось хоча б. І ось тут ще зроблю виклик. Все вперед. чотири, три, два, два, один. Все. Пішла війна. Ой, тут вісім тисяч залишив. Ні, такого не мало б бути. Ну ж, вони зараз мають бути максимально ослабленими. Так, я головне, що ці дві забрав. Далі всі інші забираю. Це треба пройтись по купі ось цих маленьких країн. Так, інфляція вже не така велика. Коротше, подивимось, у мене в запасі гроші є, є. Що, про, поки що все ще тільки проти османів воюю. Це, напевно, хорошо. Так, головне тут покапати всіх. Прокапати. Османська імперія. Де твоя столиця? Ого, в тебе провінції якось розкидані. Це неприємно. Чи зможу я копнути? Зможу я нормально тебе капнути. А чому я сюди не зміг проатакувати? Там мене це дратує. Так, судячи за все, там війська Тубе стояли. До болю. Через це я просто... Ах, який бред, окей. Атакую. А, зачекайте. У османів майже нема маріонеток. А, вони ж там програвали і, судячи за все, там позвільняли всіх маріонеток від османів. Можна не боятись маріонеток, а просто йти вперед. Взагалі без питань. Просто один на один з османами, взагалі без питань роз-, рознесу їх. Ні, тоді б... А, я б тоді б нормально щільно міг і за-, зібрати армію, а не так, як зараз. Та й нехай. Дивіться, як багато мені очків вже дали. Вперед. Все в атаку, далі в захист. Це я просто йду по пустим провінціям. Я те ще османів не зустрічав. І щось мені підказує, що не зустріну. Цікаво, наскільки швидко я втомлюсь так воювати. дев'ятнадцять відсотків тільки османів захопив. На мене ще хтось напав, щоб захищати Донболі, ось цю маленьку країну. Але я навіть не знаю того, хто на мене напав, тому байдуже. двадцять дев'ять відсотків. Ну вони мають швидко капнути через різницю в силі. Тут, тут навчили бота Щоб він розумів, коли він слабший за противника. І щоб він погодився чи проходжувався через це на мирні угоди. Е... О, капнув. Приємно. Це завжди приємно, коли хтось капає. Там дев'яносто дев'ять відсотків захоплено мною. Так, перевірка на... Ага, тут дві провінції зайві. Це дивно, це неприємно, я б навіть сказав. Я тебе повністю не захоплю точно. Тут кіст... кісточки не вистачає, щоб замальовувати все. Типу, як, наприклад, в ультиматумі ти можеш взяти і, типу, кісточкою замальовувати. Тут я маю протикувати, якщо я хочу взяти саме так, як мені треба. Так, нам залишиться чисто ось ця на дванадцять провін... на дванадцять ось ця провінція. І все. Ну, можливо, ще ось тут дві провінції. Так, ну, давай мінімальна мирна угода. Ти погодишся в тебе? А, ще ти. Так, давайте. Я краще відмовлюсь від якихось інших провінцій, але візьму тебе. Відправити так. Вони... У сенсі вони не погоджуються. А, а, це баг. Зберегти гру. Так. Перезавантажуюсь. По-перше, в них тепер вісімдесят шість відсотків, а не дев'яносто з чимось. А, і заново це все, це знущання, заново це все обирати. А, і на цей раз я настільки мало можу захопити. Та окей. Тепер погодились так. Це... Да, це все прекрасно. Так, я всю свою армію скидаю в Тігран. Так, тут спочатку зберу одну провінцію, а потім скину в Тігран. Так, сімдесят сім тисяч сюди. І є, все. Все навіть на асиміляції, тут хтось знову підзахопив. А, <clears throat> це все прекрасно, але мені ще дофіга захоплювати. Я думав, ми швидко закінчимо. Окей, ти. О, ні. Ні. Ні, баг на відносини. Ні. Я думав, я зараз з ним розберуся, далі ультиматумами швидко. Ми занадто далеко зайшли, щоб здаватись. Так, по-перше, давайте розберемось ось тут, на Кавказі. На Афасі. Ось спочатку почекаю хоча б якусь асиміляцію. В принципі, мені армія тут заважати не буде. Якщо я взагалі качнусь до нуль вісімдесят п'ятого рівня технології, то вона мені точно заважати не буде. Все, на. Мінус сімдесят відсотків утримання армії. Є побудовано і тепер п'ять відсотків. Всього п'ять відсотків на таку армію. Це прекрасно. Так, ви тут асимілювались. На. Цього достатньо, такого виклику, виклику буде достатньо з моїм досвідом армії. Аланія, оголосити. Ет. Раз, два. Є. Але мені тільки нижня провінція потрібна. Військові репарації, васалізація. Так. Не знаю, на, на товари все. Якщо в нас інфляція. Ну да, османи дуже виснажили ці провінції, але так, вони, вони воювали дуже багато, тому і провінції виснажені. Що Неаполітанське королівство. Бажання свободи від фронту Першої імперії. Перша імперія, ти де взагалі є? А, ти, ну, не така слабка, але так байдуже, ну, типу. Окей. Вдачі тобі щось нам зробити. Я сильніший, в мене десять мільйонів населення взагалі. Тому оголосити війну. Ну, взагалі, хм, Франція. А!
У нас не баг на відносини з Францією, ні. Це з іншими країнами баг. На, тримай, звільни всіх цих маріонеток. Ти погодилась, який кайф. Я маріонеток позвільняв. Я не сильно планував це. Відправити ультиматум. Ого, в тебе... А, так ти великий. Я думав, ти щось маленьке, а ти велике. На, ультиматум погодився. Ну, це прекрасно, що вони погодились. Далі, якщо йти по Кавказу. Ой, ой, це в нас... А ось з тобою в нас баг. І з тобою баг. Типу, з деякими баг є, з деякими багу нема. Так, я правильно розумію, це Кримське ханство? Так, Кримське ханство і Абхазія. Я зрозумів, які провінції потрібні. Одразу оголосити війну. Одразу захоплю. Все. Забираю. І оголошую війну Кримському ханству. Ех, Кримське ханство, а ми б могли б дружити. А, ти не капнув? Ну і нехай. Мені не треба, щоб ти капітулював. Просто дві провінції віддай. Дякую. Ух, це все. Тут по Кавказу я взяв кордон. Кордон Європи. Далі Європа йде. Я так чисто по Європі. А, ну, до речі, тут ми також по Європі пройдемось просто. Але зараз можна по Африці пройтись. Ти. На бах на відносини. Байдуже. Ого. дев'ять тисяч з головою вистачить, щоб тебе рознести. Ну так, тут це провінція, яка в нас давно стоїть. Ну, це буде довго на оголосити війну. Так, а вже ж добиваю їх. Це, ну, це взагалі не питання. Ще викликаю до Нахкарі. Коротше, насправді кажучи, я неправильно роблю. Я зараз неправильно роблю. Я забагато часу витрачаю на те, щоб поставити війська і так далі. Треба просто зібрати, взяти всю свою армію, поставити вздовж кордону і на всіх одразу нападати. Ти, йди сюди. Поїхали. Так, нехай всі розходяться. Ставлю десь по п'ять тисяч на провінцію. Ой, я ти там, типу в мінусі, байдуже. У нас цей мінус чотири тисячі при мільйоні на скарбниці. Це взагалі так байдуже. О, ні, тільки... Кайф, обожнюю, обожнюю цю гру. Вони вбили мою армію. Як завжди, цей баг з вбивством армії. Як я обожнюю цю гру, просто обожнюю своє життя, обожнюю цю гру. Все, що може піти не так, йде не так. Ладно, в кінці по дві з половиною тисячі встане. Я думаю, нормально буде. Так, і почнемо країни по черзі виносити. Наприклад, з тебе. Знову інфляція. Ставлю так, щоб не інфляція, просто я... Ну, ось сорок відсотків, трохи в плюс. Виходив. Перший. Мирна угода. Ти будеш Соран другий. Соран Сарян. Вперед. Є. Ти наступний. Є. О, ні, тільки... Знову, та ви знущаєтесь, як можна? Ви просто... Вони знову вбили мою армію. Дякую, дякую, дякую. Клята забога... забагована гра просто. Я обожаю цю гру. На сім тисяч викличу, п'ять тисяч сюди. Так, Бітліс, ти наступний. Вперед. Ти наступний. Ширван. Є. Наступний ти.
Яка до бісу інфляція, натримайте. шістдесят відсотків. <clears throat> О, ви самі на мене напали. Це прекрасно. У, ви ще на мене напали. Це прекрасно, це дуже спрощує задачу. Вони, судячи за все, просто союзниками були. А все, всі капнули. Слабаки. А, це вони самі на мене, до речі, напали. Вони агресори, не я. Не я, я не агресор, ви що? Я найдобріший в цьому світі. Все, прекрасно. Мітанні. А, ти типу моя маріонетка. Я б міг тебе просто... А, нас пахне відносно, я хотів сказати, просто через ультиматум забрати. Ну да, розмріявся. Вони зараз капнуть. Так. А вже ж все забираю. Ой, десь тисяча. Давайте їдь сюди. А, і на асиміляцію забув ставити. На мене хтось напав. Хтось... А, мені на тебе байдуже. О, на Сирію? Ой, далі Австрійська імперія. Це вже буде неприємно. Вони зараз капнуть. Так. Стаємо тут, але... Так, далі помучитись треба буде. Хтось там ще на мене напав, Паулу. Ти тут, та мені до тебе ще далеко. І тобі до мене, тому просто мирна угода. О, Австрія, повстанці заслужили. Вони заслужили повстанців. Нехай отримують незалежність, я вже захоплю самих повстанців. О, ну і на. Я ще щось качнув. Так, і нам далі все ще... Ну там довго, нам все ще довго далі захоплювати і так далі. О, ні, я зайві провінції захопив три. Потім поверну комусь, віддам комусь. І тут трохи зайвих провінцій повіддаю комусь. Але поки що на цьому саме це відео ми закінчимо. Дякую усім, хто подивився це відео. А особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це зможете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на YouTube, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!